Часто чую від пацієнтів таку фразу: «Лікарю, я дуже боюсь наркозу. Прокинутись під час наркозу, відчувати біль під час операції і не мати можливості поворухнутись, і ще безліч різноманітних страхів». Мене звати Василь Крайовий, я лікар-анестезіолог клініки ANACOSMA, і мій досвід роботи вже більше 10 років. Сьогодні поговоримо про найпоширеніші міфи про наркоз. З власної практики я з впевненістю скажу, що більшість пацієнтів не стільки бояться самої операції, скільки майбутнього наркозу. І лякає людей, перш за все, неможливість контролювати те, що відбувається під час наркозу, і невідомість. Як проходить анестезія, чи є неприємні відчуття під час анестезії, як пацієнт буде прокидатися і які будуть наслідки. Перший міф про наркоз – анестезія не буде діяти під час операції. Теоретично це можливо, проте практично такі випадки трапляються вкрай рідко. Для того, щоб анестезія перестала діяти на організм пацієнта, необхідно зробити серйозну помилку з боку лікаря. Для запобігання подібним ситуаціям існує система постійного моніторингу, яка стежить за пацієнтом. У першу чергу вона включає оцінку електричної активності мозку. Друге, відбувається моніторинг складу дихальної суміші газів, що підтримують сон пацієнта, наприклад, севофлуран. По-третє, проводиться спостереження за показниками життєдіяльності, такими як пульс, артеріальний тиск та інші, що вимірюються під час анестезії анестезіологом. Цей всебічний моніторинг виключає можливість прокинутись під час наркозу. Другий міф – анестезія скорочує тривалість життя. Цей міф повністю безпідставний. На сьогодні не існує жодних досліджень, які б підтверджували, що хірургічні втручання скорочують тривалість життя. Особисто я бачив велику кількість пацієнтів старших 80 років, що пройшли кілька хірургічних операцій. Якби анестезія дійсно впливала на скорочення тривалості життя, ми навряд чи зустрілися б з ними. Третій міф. Будуть галюцинації. Найчастіше люди, яким проводили наркоз в 70-80-ті роки минулого століття, згадують про них з жахом. А пов'язано це з тим, що під час і після наркозу у багатьох з них були кошмарні бачення, галюцинації, порушувався сон. На сьогодні вже застосовуються якісно інші препарати для анестезії, які дають м'яке засипання, рівний сон і спокійне комфортне пробудження. Дуже часто протягом першої півгодини після анестезії пацієнт заявляє, що начебто нічого і не було. Дехто навіть питає, а операція вже була? Міф четвертий. Може з'явитись наркозалежність. Мінімальна вірогідність такої залежності існує, але тільки при знеболюванні пацієнтів з масивними травмами, після декількох наркозів протягом короткого проміжку часу А також тривалому кілька тижнів знеболенні наркотичними анальгетиками в післяопераційному періоді. Але це точно не стосується операції естетичного характеру. Ще один міф, що я часто чую від пацієнтів: я помру під час наркозу. Наркоз в першу чергу спрямований на захист пацієнта від хірургічної агресії, забезпечення комфорту, безпеки і моніторингу життєво важливих процесів в організмі. Перед операцією я, як лікар-анестезіолог, ретельно оглядаю пацієнта, з'ясовую інформацію про всі хронічні захворювання, особливості організму. Завдяки цьому я ідеально, максимально підбираю безпечну комбінацію анестетиків, що забезпечує найкращий ефект для даного пацієнта. Анестезія є цілком безпечною для організму людини. На сьогодні лікарі-анестезіологи використовують сучасні препарати при хірургічних втручаннях, які не призводять до серйозних порушень в організмі людини, а тим паче до летальних наслідків. Довіряйте професіоналам. А у вас був досвід наркозу? Напишіть про це в коментарях. Якщо інформація була цікавою, поставте лайк і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Тут дійсно багато цікавих та корисних відео про красу та омолодження.